Hana Gold 2001 – це форсунка для монтажу в планці від відомого корейського виробника Hana Engineering. Підтримує потужність від 33 до 50 кінських сил на один циліндр. За своїми характеристиками є аналогом форсунок Hana Green. Зменшити підтримувальну потужність можна за допомогою калібрувальних штуцерів, для яких тут передбачене різьблення. Однаково ефективно може використовуватися як на зрідженому нафтовому газі пропан-бутан і стиснутому природному газі метан. Особливості, які варто відзначити: високий показник швидкості роботи, відкриття 2,36 мілісекунди, закриття 1,2 мілісекунд при опорі 1,9 Ом, пропускна здатність однієї форсунки 115 нанолітрів на хвилину, висока точність роботи, низький рівень вібрації шуму при роботі, сумісність практично з усіма популярними системами упорскування газу і редукторами ГБО 4 і 5 покоління, стабільні показники витрати і динаміки автомобіля, роз'єм електромагнітної котушки АМП, живлення 12 вольт, розміри 70 на 25 мм, штуцер виходу газу передбачений під шланг з внутрішнім діаметром 5 мм. Інжектори від даного виробника стали дуже популярними в Україні, так як демонструють хороші робочі показники і ресурс, незважаючи на газ невисокої якості. Однак рекомендується перед рампою встановити фільтр тонкого очищення з наявністю відстійника для більш ефективної фільтрації. Гарантія на форсунки Хана становить 12 місяців. Вона діє з дня придбання.